Напрямку за минулу добу противник понад 700 разів гатив по позиції наших захисників з різних артилерійських систем, використовуючи снаряди та ракети різних калібрів. Також завдав 15 авіаударів. Нашим захисникам вдалося знищити 67 окупантів та знищити одну БМП-3, сучасний зразок важкої техніки противника. Також вдалося знищити одну МСТА-С та одну рапіру МТ-12, це 100-міліметрова протитанкова гармата. Також наші захисники знищили 4 автомобілі, якими окупанти здійснювали підвіз особового складу та боєприпасів та іншої продукції на фронт. Один МТЛБ, який використовувався в якості екскаватора для риття окопів та інших інженерних робіт. 4 БПЛА «Ланцет», це дрони камікадзе так звані. Також 2 БПЛА «Орлан-10» та один склад з боєприпасами. На Новоєгорівському напрямку противник після отримання досить жорсткої відповіді від Збройних сил України зупинив свої намагання штурмувати позиції, натомість вдався до укріплення своїх районів, вдався до інженерного обладнання позицій. Проте все ж не полишив в спокої цей населений пункт та завдав за минулу добу один авіа та ще 37 артилерійських ударів по позиціям наших захисників.